Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про живу та неживу природу. Послухайте, будь ласка, уважно. Це звуки природи. Чи знайомі ви зі словом природа? Що воно означає? Сонце, повітря, вода, рослини, тварини, птахи. Природа – це все, що нас оточує. Всю природу можна розподілити на живу та неживу. Пропоную разом з цікавинкою вирушити у світ живої та неживої природи та навчитися її розрізняти. А за якими ознаками? По-перше, усе живе росте. Чи зразу курка стала такою великою? Ні. Спочатку з яйця з'явилось маленьке курчатко. Минув час, воно стало великим, самостійним. Перша ознака живої природи – це зростання. Ось так росте метелик, ось так росте рослина. Наступна ознака – харчування. Усім живим істотам потрібно їсти, аби бути сильними і здоровими. Отже, це друга ознака – харчування. А як харчуються та п'ють воду рослини? У них немає рота. Рослини беруть харчування із землі своїм корінням. Наступна ознака живої природи – це дихання. Усі живі істоти дихають, навіть рослини.
Наступна ознака живої природи – поява дитинчат. А об'єкти неживої природи не ростуть, не дихають, не харчуються. У них немає дитинчат. Малята, назвемо, хто у кого є. У кішки кошенятко, у корови телятко, у курки курчатко, у свині поросятко, у тигриці тигренятко, у слонихи слоненятко. А зараз відпочиньмо. Ми, як зайчики маленькі, пострибаймо на лужку, як метелики гарненькі, політаєм по кружку. І до сонця рученята тягнуть, тягнуть всі малята. Раптом хмарка наступила, дощиком нас пригостила. Кап-кап-кап. А зараз гра «Жива, нежива природа». Наша цікавинка перемішала всі картинки, тому не можемо зрозуміти, які з них належать до живої природи, а які до неживої. До зеленого будиночка слід принести картинки з зображенням живої природи, а до синього – неживої. Це зайчик, жива природа. Метелик, жива природа. Каміння – нежива. Пташка – жива природа. Хмарка – нежива. Сонечко – нежива природа. А людина? Людина росте, дихає, харчується, у неї є діти. Тому людина – це частина живої природи. Людям потрібно дбайливо ставитись до природи. Тому повторимо правила поведінки в лісі. На галявині сиділи, все попили, все поїли, ну а потім всі додому і сміття взяли з собою. Так чи ні? Так. Можна в лісі всім гуляти, гілки з дерева ламати. Так чи ні?
Ні, не можна. Дівчата квіточки збирали і букетики в'язали. Забрали квіти всі з собою, галявинка залишилася пустою. Можна чи ні? Ні, не можна. Коли з лісу йдеш додому, зайчика бери з собою. Так чи ні? Ні, не можна. Дітки лісом гуляли і каштанчики збирали. Гілочки не колихали. Так чи ні? Так. Малята, а чи б змогли люди жити без природи? Ні, наше життя пов'язане з природою. Ми й самі природа. Ми дихаємо повітрям, п'ємо воду, щоб утамувати спрагу. Людина не може жити без їжі, а їжу нам дають тварини та рослини. Тож любіть і бережіть природу, малята. До зустрічі!